Обов'язкова риса будь-якого демократичного суспільства, будь-якої демократичної країни – це незалежний суд. Суд, на який ніхто не може впливати і тиснути, а суддя має бути принциповим та непідкупним. На папері саме такий суд ми маємо в Україні. Але в реальності все зовсім не так. Наші судді ніколи не були на 100% незалежними. На служителів Феміди завжди хтось намагався тиснути. І призвело це до того, що люди перестали вірити в законні рішення. Звичайний громадянин вже не сподівався на справедливість у стінах суду. Довіра до судової системи падала, падала і падала. І врешті-решт рівень довіри українців до суддів став критично низьким.
За довірою до судово-правової системи Україна увесь цей час, поки проводилося дослідження, принаймні починаючи з 7-го року і до 13-го, ця довіра на найнижчому рівні в Європі, тобто у нас найменше довіряє населення судово-правовій системі.
З 2013 року в Україні багато чого змінилося, але не рівень довіри до влади та суддів. Українці відсторонили від керування державою людей, що використовували суд виключно у своїх інтересах, але рівень довіри до служителів Феміди так і не зріс.
Але маю вам сказати, що наприкінці 13-го року судам довіряло 16%, наприкінці 14-го – 10%. Тобто, очевидно, ну а повністю довіряло менше відсотка.
А відповідно, якщо немає довіри, то немає і поваги. Від мовчазного незадоволення судовою системою люди перейшли до активних дій. Україною прокотилася хвиля так званої народної люстрації суддів. Людей у мантіях, яких вважали продажними чи неугодними, запихали в сміттєві баки, обливали фарбою, обкидали сміттям. Показовим прикладом нелюбові до суддів став випадок у Тернопільській області. Розгніваний люд схопив двох суддів районного суду та запхав їх у смітник. Натовп не зважив навіть на те, що одна з суддів – жінка. З точки зору місцевих активістів, запхати людину в смітник можна, і це справедливо. З точки зору закону – точно ні. Агресивний тиск на суддів поступово зменшився, але так чи інакше громадськість набагато активніше стала слідкувати за судовими процесами, так би мовити, почала тримати руку на пульсі. Під час гучних засідань під стінами судів збиралися активісти. Ба більше, все частіше вони хотіли бути присутніми під час розгляду справ. Одночасно з цим українські судді стали заявляти, що на них тиснуть активісти. Про це свідчать дані анонімного опитування, яке провели співробітники фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.
Вплив журналістів і громадськості зазначали в нашому опитуванні, зазначили як впливових акторів 50% опитаних суддів.
Пікети під стінами суду – це одне, а от коли до зали судових засідань вривається натовп – це вже інше.
Що відбувається, коли до зали судового засідання приходить 50 людей, наприклад, в камуфляжній формі, і фактично на суддю тиснуть, мотивуючи це тим, що необхідно захищати інтереси певної особи. Судді в такій ситуації надзвичайно складно прийняти правильне рішення.
Робота суддів фактично паралізується. Замість того, аби думати про винесення законного рішення, вони думають, як винести таке рішення, яке б сподобалося активістам. Деякі судді зламалися і стали виносити одне за іншим політично доцільні рішення в угоду громадськості. Інші ж стали вдаватися до юридичних хитрощів, аби затягувати судові процеси і не ставити крапку в розгляді резонансних справ.
Судді настільки на сьогоднішній день перелякані, що працювати нормально в нинішніх умовах вони не можуть.
Це проявилося під час розгляду справи харківського лікаря, яка била активіста. Слухання справи не раз переносили, не раз відправляли матеріали на доопрацювання в прокуратуру. Так само на довгі місяці розтягнулися слухання справ стосовно беркутівців, яких підозрюють у розстрілі людей на Майдані. Переносилися засідання, кожен раз знаходились неточності. За довгі місяці не змогли навіть заслухати свідків. Закінчилося тим, що судді Печерського суду, де і слухалася справа, оголосили про самовідвід. Фактично відмовилися виносити вирок.
За попередніх років в нас тиснула на суддів корупція. Тобто вони не виносили законні рішення. Зараз на них тисне громадськість, які, ну, суди також не виносять завжди законні рішення.
На сайті Магнолії ТВ ми провели опитування серед відвідувачів на тему, чи мають право активісти впливати на рішення суддів. Отримали дуже цікаві результати. Майже половина з тих, хто проголосував, вважають, що люди мають право впливати на рішення суддів, ба більше, вважають, що це необхідно.
Независимость судей – это абстракция, но лучше давление общества, чем давление нынешней власти.
Це і справді цікаво. Ми всі ніби хочемо жити при демократії і при верховенстві права. І саме незалежність суду є однією з ключових ознак такого суспільства. І тут виникає запитання, хіба заляканий суддя чимось кращий, ніж суддя корумпований? Адже в таких умовах, в принципі, як і раніше, нічого не зміниться. Судді будуть виносити незаконні рішення в угоду активістам. Винні залишаться на волі, а невинні сядуть за ґрати. І таким невинно засудженим може стати кожен з нас.